Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас в продаж заїжджає така електричка, це Hyundai Ioniq п'ять. Автомобіль у нас з мінімальним пробігом двадцять третього року випуску, з повним приводом. Батарея на сімдесят вісім кіловат, що дає змогу нам проїхати п'ятсот двадцять кілометрів. Дуже такий футуристичний автомобіль в гарному сірому кольорі. Сірий у нас такий підмат. Е, хороша передня така футуристична оптика, нова літня резина Michelin, е, оригінальні диски. Ось так цікаво у нас відчиняються двері, дуже багато асистентів. Е, по машині мінімальне пошкодження, це Америка, друзі. Є в нас дуже багато різноманітних функцій. По салону у нас чорна шкіра в ідеальному стані. Ева коврики, прошу до уваги. Повний електропакет, підсвіточки контурні. Є в нас мертві зони, повний електропакет, складання зеркал, електрорегулювання сидінь, підігрів, вентиляція, режими руху, два монітора спереду. Ось так все виглядає. Тут у нас ось такий рычаг перемикання А К П П. Ось так все виглядає, друзі. Ціна даного автомобіля буде двадцять шість тисяч, друзі, сімсот доларів. Соборна один, місто Вінниця. Кого цікавить, запрошуємо до перегляду. Можемо доставити в ваше місто, можемо перевірити на будь-якій станції. Також автомобіль у нас доступний в лізинг, лізинг, кредит і доступний також в систему Trade-In. Так що, друзі, дзвоніть, пишіть.